Мурчика знайшли на початку весни. Сніг ще де-не-де лежав в тінистих місцях. Крихітний комочок сіро-білої шерсті притулявся до жовтої труби біля хлібного магазину. «Мамо, дивися, кошеня, гарне яке!» – закричала дівчинка років 6. Мама невдоволено піджала губи. «Проходимо мимо, Маринко. Він грязний, напевно, блохастий». Але дівчинка уже присіла біля кошеняти і зачаровано його розглядала, навіть протягнула руку, щоб погладити. Кошеня не втекло, тільки жалібно пискнуло. Дівчинка благально звела погляд на маму. «Мамо, ну, будь ласка, давай візьмемо його додому». Я сказала ні, ми квартиру знімаємо, там тварин не можна. Мимо проходила Ірина. Жінка років 35. Почувши розмову, вона зупинилась, подивилась на кошеня. «Дійсно гарненьке», – подумала вона собі. «А ви куди його хотіли?» – запитала вона у дівчинки, що вже встигла розплакатися. «Додому», – відповіла дитина, схлипуючи, – «але мама не дозволяє». Ірина на хвилину задумалась. На дачі якраз миші розвелися, а цей малюк підросте, буде відмінним мишоловом. «Знаєш що», – сказала вона Марині, – «у мене є дача. Велика, з садом, кошеняті там буде добре». Дівчинка відразу перестала плакати, у неї засвітилися очі. «Правда? А як ви його назвете?» «Мурчиком», – придумала на ходу Ірина. «Дивись, як мурчить». Так Мурчик і потрапив в їхнє життя. Біло-сірий з голубими очима, довірливий до неможливості. Мурчав, коли його гладили, вдячно тикав мордочкою в долоні. А яким він виявився мишоловом! За тиждень всіх гризунів переловив. Господарі задоволені, користь яка з кошеняти. Мурчик дуже старався. Зустрічав їх щовихідних біля воріт, спав біля ніг, напевно, думав, що так буде завжди. Але осінь внесла свої корективи. В листопаді Ірина з Сергієм приїхали останній раз закривати дачу на зиму. «А з Мурчиком що будемо робити?» – запитала Ірина, складаючи в сумки банки з консервації. «Та нічого, сам справиться, коти ж живуть якось на вулиці», – байдуже відмахнувся Сергій. І поїхали. А Мурчик сидів біля воріт і чекав. День, два, тиждень. Вже й перший сніг випав, а він все сидів. Лапки мерзли, в животі бурчало від голоду, але він чекав. Вони ж обіцяли повернутися, обов'язково повернуться. Тільки сили закінчувалися, і надія теж. «Привіт, малюк!» – почув він якось голос. «Що, дуже змерз?» Андрій Іванович стояв над ним, сусід з ділянки поруч, пенсіонер, що сам зимував на дачі. У нього руки були теплі, і пахло від нього не страхом, а чимось домашнім. «Підемо до мене?» – запитав літній чоловік. «Зігрієшся». І Мурчик пішов. Бо на кінець зрозумів просту істину – не всі люди однакові, а за ним ніхто не прийде. Андрій Іванович жив без поспіху. У свої 68 він уже нікуди не поспішав. А куди поспішати? Діти виросли, розлетілися. Дружина відійшла 4 роки тому. Відтоді він і переїхав на стару дачу, де залишилися лише спогади. Будинок облаштував так, що й зимувати можна було. Краса, на дворі сніг, а в хаті пічці потріскують дрова.
Мурчика приніс додому і відразу загорнув у старий плед. «Ну що, малий, розкажи дідусю, як тебе угораздило на морозі сидіти?» – лагідно запитав, ставлячи каструлю з молоком на плиту. Кіт мовчав, дивився перелякано, з недовірою, а в очах така туга, що на серці щеміло. «Зрозуміло», – кивнув Андрій Іванович, – «кинули тебе, от безсовісні». Перші дні Мурчик забивався за пічку, крадькома їв, коли дідуся не було видно, ніби знову чекав якогось підвоха. Але Андрій Іванович був терплячий, просто залишав їжу і тихо розмовляв. «Я тут кашу зварив, не соромся, ходи». Або «Снігу стільки намело, добре, що ми з тобою вдома, правда?» Через тиждень Мурчик осмілів, вийшов до миски, поки дідусь читав газету. Потім ще ближче підібрався, а через кілька днів сам заскочив на коліна. «О, ти наважився», – засміявся Андрій Іванович. «Тоді давай знайомитись вже як має бути». Погладив кота за вушком, а той замурчав спочатку тихо, невпевнено, а потім голосніше. Ну і добре. Заспокоїв дідусь не то кота, не то себе. Дні потекли по-новому. Зранку Андрій Іванович прокидався, Мурчик уже сидів біля ліжка, чекав сніданок. Потім дідусь читав, а кіт сидів на підвіконнику, наче пильнував, чи все гаразд. Потім вони разом виходили у двір розчищати сніг. Мурчик бігав, провалювався сніг і ловив сніжинки. Вечорами вони розмовляли, точніше дідусь розказував про життя, про дітей, про свого улюбленця Мурчика, якого не стало у минулому році. «Гарний був кіт», – казав тихо, вірний, 15 років зі мною прожив. А як помер, думав, що вже більше нікого не буду заводити, боляче. Мурчик уважно слухав і мурчав. До Нового року і зовсім освоївся, спав поруч з Андрієм Івановичем, зустрічав на дверях, коли дідусь ходив в магазин. Навіть мишу одну спіймав, гордий такий, приніс її. «Молодець», – похвалив Андрій Іванович, – «але це зайве, тобі є що їсти». Зима минула швидко, почалась весна. І одного разу звук знайомого мотора почувся біля хвіртки. Мурчик насторожився, відразу зістрибнув з підвіконника. Андрій Іванович глянув у вікно, і відразу лице потемніло. «Приїхали», – сказав глухо, – «господарі твої об'явилися». Із машини вийшла Ірина і Сергій, задоволені, оглядали ділянку, щось між собою обговорювали. «Де наш Мурчик?» – голосно покликала Ірина. «Кіць, кіць, кіць, іди сюди, мишолов». Кіт почав тремтіти усім тілом. Притулився до ноги Андрія Івановича. «Не хочеш до них?» Мурчик глянув, і в його очах читалася відповідь. «Зрозуміло, але вони за тобою прийдуть. Вони ж вважають тебе своїм». Постукали в двері через півгодини, не просто постукали, а забарабанили. «Андрій Іванович, ми знаємо, що наш кіт у вас, виходьте». Дідусь пішов до дверей, а переляканому Мурчику сказав: «Сиди тихо, не висовуйся». Відчинились двері. На порозі стояло двоє – Андрій, Сергій і Ірина.
Добрий день, привітався стримано дідусь. Де наш кіт? Накинулась на нього Ірина. Сусіди казали, що ви його у нас забрали. Який кіт? Спокійно запитав Андрій Іванович. Не прикидайтеся, ви добре знаєте, що я говорю про Мурчика. Сіро-білий такий. Ми його восени залишили. Думали, сам перезимує, а він, очевидно, до вас пробився. Залишили? Очі у дідуся стали холодними. В листопаді залишили? На вулиці, у мороз? Ну він же кіт, сам справиться, зам'явся Сергій. Андрій Іванович підійшов ближче. Домашній кіт на вулиці взимку? Ви взагалі розумієте, про що кажете? Слухайте, втрутилась Ірина, ми не за цим прийшли, нам кіт потрібен. У нас на зиму знову мишей повний дім. Віддавайте нам нашого кота. Ні, просто так, коротко. Як це ні? Це наш кіт, закричала Ірина. Ваш, невесело посміхнувся дід. А де ви були, коли він замерзав біля воріт? Де ви були, коли він був голодний? Коли я напівмертвого його підбирав? Та ми не знали про це, пробурмотів Сергій. Не знали? Андрій Іванович говорив все голосніше. Чи не хотіли знати? Використали влітку, а взимку викинули як непотрібну ганчірку? Та хто ви такий, щоб нас вчити? Кипіла Ірина. Кіт наш і крапка. І якщо ви його по-доброму не віддасте. То що? Андрій Іванович пильно глянув. В суд на мене подасте. За те, що викинули кошеня, а я його підібрав? Тут за спини дідуся показалася знайома мордочка. Мурчик висунувся, почувши гучні звуки. Ось він, зраділа Ірина. Мурчик, іди сюди, кіць, кіць, кіць. Але Мурчик не ворухнувся, лише сильніше притулився до ніг Андрія Івановича. Іди сюди, ми тебе додому забираємо, наполягала Ірина. Мурчик повернувся і скрився за пічкою. Самі бачите, тихо сказав дідусь. Він сам вибирає і вибрав, не вас. Дурниці. Ірина спробувала пройти повз Андрія Івановича. Просто він відвик. Дайте мені його взяти. Не дам. Та що ви собі дозволяєте? Замахала руками Ірина. Сергій, скажи йому щось. Чоловік мовчав. Очевидно, заговорила совість. Раптом на крик підійшла сусідка. Що тут відбувається? Запитала Олена Павлівна, сусідка по дачі. А, кивнула в сторону Ірини і Сергія. Повернулася, значить. Хочете кота забрати? Звичайно, це ж наш кіт, огризнулась Ірина. Ваш? Олена Павлівна склала руки в боки. А хто його годував всю зиму? Хто його лікував, коли він застудився? Але ж ми не просили, почав виправдовуватися Сергій. Точно, перебила його сусідка, не просили, тому що вам плювати. Весною забавка, восени сміття. Почали збиратися на крики інші сусіди. Слово за слово, і навколо дідуся зібрався справжній натовп. Всі проти Ірини з Сергієм. Совісті у вас нема, сказала Стефа, тваринку кинули на морозі. Та що з ними говорити, махнув рукою Степан. Мурчик тепер у Івановича живе, і правильно. Ірина кинула на всіх злий погляд. Ми ще подивимось, це не кінець. Розвернулася і пішла. А Сергій поплентався вслід за нею, опустивши голову.
Більше Ірина з Сергієм не приходили, чи то совість прокинулася, чи то зрозуміли, що так і не заберуть кота. Сусіди стали стіною, а головне, сам Мурчик показав, де його дім і хто його господар. До літа мишей на їхній ділянці розвелася ціла зграя. Так їм і треба, бурчав сусід Степан, проходячи повз. Хотіли кота працівника, а отримали мишине царство. У Андрія Івановича життя змінилося. Не кардинально, але наповнилося змістом. Є з ким зранку привітатися, є для кого кашу варити, молоко купувати. Мурчик розцвів, шерсть блистіла, в очах з'явилася іскринка. Справжній господар території. Діти до Андрія Івановича приїхали. Здивувалися спочатку, дід не розповідав про кота, а потім розтанули, внуки особливо, весь день з Мурчиком гралися. Тату, сказала дочка перед від'їздом, добре, що ти його взяв. Видно, що ви обоє щасливі. Щасливі, погодився дідусь, дивлячись, як Мурчик проважає гостей до воріт. А коли випав перший сніг, Мурчик вибігав на двір і грався сніжинками. Він був удома. А весною, коли сніг розтанув, на закинутій ділянці Ірини з Сергієм з'явилась табличка «Продається». Мурчик пройшов байдуже повз. У нього тепер були справи важливіші – зустрічати Андрія Івановича з рибалки.